Banksy.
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 Banksy. Banksy.
Banksy.
Бенксі. Бенксі? Who is Banksy? Думаю, значна частина моїх співвітчизників і досі не вкурює, що то за Бенксі і з чим його їдять. Але я тримаю в руках перше українське видання, в якому зібрані ну майже всі графіті таємничого вуличного художника під псевдо Бенксі. І це привід трішки повідати вам про нього самого. Буквально крапаль спогадів.
Breathe in, out, out. I will let you in, out, out. I will let out, out.
Моє знайомство із Бенксі сталося приблизно років так 7 тому в Амстердамі, куди я приїхав у справах. От знайомі, власне, і потягли мене до Моку музею, сказали: чуваче, ти точно маєш це побачити. Музей був невеличкий, але вщент забитий людьми, які хотіли подивитися на репродукції робіт сучасного вуличного митця. Ну, бо сама постать Бенксі, вона оповита таємницями. Ніхто не знає, наприклад, як його звати, де він мешкає і як він виглядає. Є лише офіційний сайт, на якому час від часу з'являється підтвердження, що те чи інше графіті – це саме робота рук цього майстра настінного живопису. Адже у світі існує ще чимало його послідовувачів, тому спробуй розберися, де копія, а де оригінал. А ще всі знають, що Бенксі, по-перше, британець, по-друге, йому начебто ще не виповнилося 50, по-третє, це людина, яка за допомогою власних малюнків виказує власні політичні, в тому числі, погляди, ну і взагалі стежить за тим, що відбувається у світі. Принаймні восени 22-го року, де окуповані навколо київські містечка Бучу, Бородянку та Ірпінь просто таки струснуло присутністю Бенксі. Там було зафіксовано його сліди. Звісно, не обійшлося і без Києва. Загалом маємо в Україні поки що 7 офіційно підтверджених малюнків авторства знаменитого на весь світ вуличного британського художника. Всі вони, до речі, присутні і в цій книзі. Тепер про те, чому це важливо. Тому що такі акції, які влаштовує Бенксі, говорять про те, що ми, українці, є повноцінною частиною Європи, а не Азійщини, куди нас декілька століть поспіль вперто тягнули за собою московити.
Тепер світ поволі нас відкриває, тому поява графіки Бенксі в Україні, як і купівля кави голівудською зіркою Анджеліною Джолі на львівському Сихові, ну це, блін, капець як круто! Бо це означає нашу повноцінну присутність на землі як окремої держави зі своїми традиціями, мовою і культурним надбанням, в якому тепер, окрім робіт Приймаченко чи Білокур, є ще й роботи Бенксі. Все це тепер і є українська культура. Я вже згадував музей Бенксі в Амстердамі. Там, власне, я і придбав його книжку з карколомною назвою "Ви становите загрозу прийнятного рівня. Якби це було не так, то ви б тепер вже про це точно знали". А тепер в мене ще є і українське видання цієї книги від видавництва ArtHuss, в яке увійшли його українські графіті. Ви можете з ними ознайомитись, вони якраз присутні на останніх сторінках цієї книжки. Приємно, чорт забирай. Можливо, Бенксі ще завітає до нас, а може, він і досі тут. Тому стежте уважніше за іноземцями. Раптом один з них почне придивлятися до наших облуплених зруйнованих стін. Не спішіть одразу маячити поліції. Можливо, перед вами найтаємніший митець сучасності.